Себорея – це шкірне захворювання, причиною якого є порушення роботи сальних залоз. До сьогоднішнього дня медицина не може дати однозначної відповіді причини виникнення цього захворювання, хоча існує три групи факторів, які тією чи іншою мірою сприяють виникненню цього захворювання. Фактор один – це дріждоподібні гриби, які живуть на шкірі кожної людини, і коли їхній ріст збільшується, це сприяє виникненню цього захворювання. Фактор два. Гормональний дисбаланс може стати причиною виникнення цього захворювання. Найчастіше це відбувається в період статевого дозрівання. Ну і зазвичай, коли міняється гормональний фон, це вагітність або період лактації. Фактор три. Нейрогенні та імунні порушення можуть також посприяти виникненню цього захворювання. Це найчастіше відбувається тоді, коли людина переживає стреси або потрясіння. Що ж я хочу сказати, що, як на мене, це захворювання є також причиною того, що гемолітичний стрептокок запускає систему самознищення. Саме він сприяє тому, щоб все це відбувалося в вашому організмі, що я перечислила. Запустить систему самознищення, і дріжджовий починає розмножуватись надмірно і сприяти тому, щоб ваші сальні залози неправильно виділяли жири. По суті, існує три види себореї: жирна, суха і змішана. Жирна себорея виникає найчастіше, і виникає вона в тому випадку, коли занадто активні сальні залози. По суті, волосся стає дуже швидко жирним. Тільки ви миєте його, і через дві-три години воно вже жирне. На шкірі з'являються розширені пори, Негативно це впливає на роботу вашого організму. Появляються прищі, вугрі. І зазвичай це відбувається в період статевого дозрівання, в підлітковому віці. Ця себорея може відбуватися, з'являтися на протязі цілого життя, періодично затихаючи і виникаючи знову. Ну і другий вид – суха себорея. І виникає вона через знижену функцію сальних залоз. Зазвичай це лупа на шкірі голови. Шкіра дуже стягнута, суха. Від цього ламкість волосся, випадання волосся. Ну і ще одна змішана себорея. Це коли на шкірі вашій з'являються як симптоми жирної, так і симптоми сухої себореї. Я запишу відеоблог, у якому розкажу, як можна спробувати якимось чином вплинути на те, щоб у вашому організмі не домінувала така хвороба. Жирна, суха чи змішана. Будуть підказки, що потрібно зробити при будь-якій себореї. Але ці підказки будуть тільки на моєму каналі Шпаргалка для мільйонів людей. До зустрічі!